Ані телень, ви знали таке слово? А от на безкоштовних курсах української мови, організованих запорозькими берегинями, знають і вас навчать. А поки ви лайкаєте це відео і підписуєтесь на канал, ми йдемо на урок і вас запрошуємо, бо підтягнути рівень рідної солов'їної української мови ніколи не пізно.
Олена Шевчук, голова громадської організації «Запорозькі берегині», розповідає, що це вже четверті їхні курси. Перші були ще у 2020 році разом з Національним корпусом. Тоді курси були більш інтерактивні.
Наші курси робили такими інтерактивними, нам дозволяв тоді час. У нас є така чудова краєзнавиця, екскурсовод Валентина Степанівна Вінніченка. І вона приходила до нас на курси разом з Романом Акбашем, до речі. І ми домовлялися, що ми зустрічалися ще в центрі міста, проводили невеличку екскурсію, але саме про те, які люди видатні приїжджали до Запоріжжя, там, де знімалася ця «Весна на Зарічній вулиці», ми ходили стежками Тараса Шевченка, а потім проводили ще і ось такі курси.
Коли почалася повномасштабна війна, берегиням було не до курсів. Але пізніше Олені почали телефонувати люди і просити знову робити уроки.
9 серпня 2022 року ми відкрили треті курси. І ці курси, вони були унікальними, тому що народ, він тоді дуже скучив за от таким зібранням, да, за українською літературою, мовою, традиціями. І до нас тоді прийшло 60 людей, 60.
Олена каже, що на курси приходять дуже різні люди з різною мотивацією. Це і підприємці, і вчителі, лікарі, вихователі, студенти, які пишуть українською, але розмовляють недосконало, тому саме тут вони хочуть підтягнути свій рівень рідної мови.
Що по закінченню курсів видається чи якісь сертифікати?
Ви знаєте, ми робили, ми теж на тих курсах у нас були перші, другі курси, ми нічого не видавали, ми проводили такі великі відкриті уроки, коли приходили чоловіки тих панянок, які приходять до нас на курси, родинами, там мами, папи, діти і наші випускники, вони читали поезію, вони брали участь в інтерактивах. А цього року ми вирішили вже давати свої особливі сертифікати. Це було 23-го року, у травні ми видавали свої сертифікати, але це так, знаєте, символічно.
Теперішніх курсантів теж чекають сертифікати, але окрім цього їх берегині залучають і до культурного життя Запоріжжя. Ходять по музеях, які працюють, спілкуються з сучасними поетами, відвідують екскурсії. Викладачку, яка зараз веде курси, Олена знайшла в інтернеті, просто опублікувавши пост.
Потім я написала просто в інтернеті, що шукаю вчителя української мови, і мені почали писати люди і кажуть, що от пані Ірина унікальна, просто людина, яка закохана в українську мову, літературу. Я їй зателефонувала, і ось вже другі курси вона у нас веде.
Ірина Чернова, кандидатка філологічних наук, викладає українську мову в Національному університеті Запорізька політехніка.
Працює перекладачкою в запорізьких судах, має дуже насичений графік, але ці курси дають їй натхнення.
Коли громадське об'єднання «Берегині» Олена Шевчук мене запросила провести такі курси, я взагалі люблю працювати не тільки з молоддю, і з дорослими людьми також, я залюбки погодилася.
У кожного є своя мотивація, говорить Ірина.
Хтось вважає, що з нашими захисниками треба говорити тільки українською, хтось хоче сина з полону зустріти українською, хтось вважає, що російська, та, що була завжди присутня в їхньому житті, це вже мова зрадників, і тому вони не хочуть мати цей статус. Це люди, які за різних обставин не знали мови.
Цікаво, що вчителька не планувала спочатку давати домашнє завдання, але самі учні просили у неї щось, що можна зробити вдома.
Кажуть, що нам додому, що нам вдома робити? Ми ставимо вимову, тобто розвіюємо міф про російськомовну щелепу, розробляємо. Тобто це вправи і на вимову, чітку вимову звуків, вправи на дикцію.
На курсах не тільки вивчають граматику, також читають твори, вчать вірші, дивляться фільми і серіали, які допомагають краще пізнати історію України.
Тобто ми намагаємося, крім вивчення мови, розширити уявлення чи знання про нашу історію, про нашу культуру.
Спочатку люди приходять дещо закриті, бояться зробити помилку, але не помиляється той, хто нічого не робить.
З часом, звісно, і вимова з'являється, і слова з'являються. Скажімо, в одній із груп своєрідним таким індикатором, що вже подоланий оцей бар'єр, стало, коли одна зі слухачок прийшла і сказала, що її зустріли на День волонтера і запитали, чим вона займається, і вона вирішила для себе, що тільки українською, тільки українською. Це було повільно, підбирала слова, але вона говорила українською. А потім прийшла і сказала, що мені вже сни сняться українською.
Заважає говорити не тільки мовний бар'єр, але й психологічний, каже Ірина. Однак з часом люди розкриваються.
Галасливі гави, гавки, гусенята, прогавила сніданок. Молодці.